Залишивши гарчицю, Ала Московка повністю присвятила себе новому проекту. За словами колишньої фронтвумен популярного гурту, вона давно мріяла про сольну кар'єру. Втім, вихід із колективу, де кожен займався своєю справою, приніс Алі чимало проблем, які тепер вона має вирішувати самостійно. Когда я пела в горчице, у меня всегда была возможность э, любую какую-то оплошность или ошибку ну вот объяснить, что ну вот группа так сделала, да. А сейчас я понимаю, что все в принципе, зависит от меня, и это очень непросто. То есть я понимаю, что мне самостоятельно теперь приходится принимать решения по поводу тех вещей, о которых я ничего не знаю. На самом деле, которые завжди за мене делал кто-то другой. Не до вподоби Елоїс надмірна увага преси. На думку співачки до популярності треба ставитися із обережністю. Я не привыкла, що так много внимания, там какого-то мне, моє ім'я там сценічний псевдонім, так. Е... Звучить часто, і я стараюсь зараз вот эту свою простоту, яка у мене всегда була. І щоб у мене нічого в лбу не загорелось, тому що це деле, ну как би бы очень легко. У найближчих планах Елоїс, запис нових пісень та активна концертна діяльність. Уже незабаром співачка пообіцяла потішити фанів композиціями у стилі джаз та R&B.